Друзі, я вже записував відео про цих інфоциган та про інших, але тут буде головне фото. Ось я писав, перевіряв, в моїй групі написали були, що там заняття шахів і так далі, типу школи клітинка. Я писав, а можете детальніше розповісти, що там за ціни за уроках? Ні, не можу, я не знаю тренерів. Ось банально пише, в мене його просто немає. Зверніть на увагу, так я розміщував оголошення. А тепер прикол. Бачите? А тепер прикол. Ось. Тепер це вже Інна і ось таким фото. Я просто спочатку звернув увагу, а що це фото хтось змінив випадково, так? І думаю, що це взагалі за тренери шахів. Так це в дусі оцієї, не буду поки прізвище розголошувати, хай буде загадкою. Мені там надіслали інформацію про одну, яка називає себе КМСом, хоча має перший розряд і всім розповідає, що вони дурні, що в неї десь там у заліковній книжці написано, що вона там КМС з рейтингом 1600, щоб ви розуміли. Так ось, друзі, будьте обережні, таких інфоциган дуже-дуже багато. Це стосується не лише шахів, це стосується багатьох сфер діяльності. Тому, коли ви шукаєте в інтернеті якогось собі вчителя по якомусь з предметів, будь ласка, дізнавайтеся про нього побільше, дізнавайтеся про його успіхи, про успіхи учнів і так далі. Ну, якщо, звичайно, вам важливий ваш час і ваші гроші. Особливо час.